Короче, мужики. Всім привіт, всім, слава Україні. Значить, тако дивіться. Тут ніколи, певно, я не сяду, не скажу вам всім і собі, що я вже зробив все в тому тракторі. Тут поки буде все, я так поняв, що скоріше мені прийде все, чим тому тим модернізаціям. Кран. Я його попшикав. Якось до нього треба долізти. Що мені треба зробити? Мені треба вивести його на низ, бо прийде осінь. Незабаром прийде осінь, а ми всі розбіжимося по русифікованих містах. І в мене залита тут дистильована вода, значить її треба буде міняти. Зливати, то есть. Ну, а якщо її прийдеться зливати, значить треба, щоб доступ до крана був. Того що? Такі положення. Перше. Я користуюся водою в радіатор. Через те, що він розрахований з заводу на воду, то не значить, що він там не розрахований на антифріз там, чи тосол, що лити категорично там не можна. Е, за тосол мова. Тосол більш агресивний до прокладок, наскільки я знаю. Повідомляли люди про пробої. Саме на тосоль. Антифріз і тосол – це різні рідини. Це рідини з різним складом. Все. В основі дистильована вода, але далі йде там речовина, концентрат чогось там, який запобігає замерзанню. Все. Тосол щось має якісь там речовини, які менше дружать з прокладками. Це так сказали люди, які користувалися саме тосолом. Антифриз не так. Багатьох людей роками без проблем. Ну, я це я. Я роблю так, влив дистилят, все. Значить, в мене буде проблема, навіть якщо трактор буде в гаражі, якщо буде десь кінець жовтня і так далі, початок листопада, мені треба буде десь чкурнути, поїхати і так далі і тому подібне. Да, це незручно. Зливати, заливати. Е, я ще ту думку крутив в голові давно, через те, що... Яка була проблема? Як був заводський акумулятор тут сорок п'ять, і трактор постійно стояв на вулиці, що не було гаража, була страшна проблема його завести.
Було дуже туго. Ну, зараз акумулятор покруче, т д т п, тобто кипятком вже там заливати не треба, траля та поля. Ну от ще я не наважився заливати сюди антифриз, так як чомусь не наважився. От є вода дистильована, все. Він не такий страшно дорогий, але зараз кожна гривня на рахунку. Тому я тут позбирав штуцера всякі, деякі там з Китая. Я мав датчик просто додатковий, саме механічний поставити. Оцей, на температуру, щоб якось трошки порівнювати покази між тим, що стоїть отут, отам, заводський датчик, і з електронним. І що буде казати механіка, коли вона буде закручена замість крана. Але одна біда. Не проходить цією дірочкою, оце вже вход, вже все готове. Тобто це не проходить оця хуйня, бля. Де воно знаходиться? Оцей штекер. Сам, е, там, де термопара. Ой, коротше, ніколи не вийде так, як ти хочеш. І загалом, знову ж таки, була б та сама проблема, треба було б відкручувати його, щоб зливати воду. То я знайшов таке колінце. На диво різьба сюди совпадає. Тобто закручується. Тут ще бочки будуть стояти уплотнительні, все. Різьба совпадає, а ця різьба совпадає в блок. Дюймова три восьмих. Тобто тут одна щось там, скількись там, ага, одна друга на три восьмих. Мене завжди цікавили, от різьба дюймова. Одна друга дюйма це дванадцять і сім. Так, одна друга дюйма. Це дванадцять і сім міліметра. Бо дюйм, значить, має два п'ятдесят. Якого чорта тут одна друга це двадцять міліметрів? Три восьмих це шістнадцять міліметрів. От три восьмих це менше половини. Але шістнадцять, да, шістнадцять якраз е, по відношенню виходить три восьмих до два і п'ять. Ну там шістнадцять і п'ять, якщо бути точним. Але чого одна друга це двадцять, як, якщо це, якщо це, наприклад, п'ять восьмих. А, це п'ять восьмих. Ну от що за бред? Даже не п'ять восьмих. Це три четвертих. Маразм якийсь. Маразм.
Ай, блядь, ті американці, вони барани нахуй. І значить колінце. Я не знаю, чи я дам ради взагалі там долізти. Як я не хочу знімати ту турбіну, ви б знали. Я її не збираюся знімати. Отак воно буде. Отак буде стояти. Собі злив тут, да. Підставив пляшку, злив туди. Відстояв, там профільтрував, наприклад, влив назад. Я надію, що все має вийти, бо ще одна з причин — кран капає. Нічого не можу зробити, блядь. То треба. Ой. Не так я взяв. Отак воно має бути. От. Воно собі чик. Ага, хера. Фух, смердить. Ведешка та. От, воно собі сюди. Чик буде ставати. Ну, туди там десь. Тут злив, значить, от тут. Це взагалі прикольно буде. Його можна буде там навіть отаку поставити. Наїскосок. Сюди, в той бік. І все. Я так думаю. М-м-м. Отут, бачите, тут долізти взагалі тяжко. Затягнутий він, блядь, ключом з трубою. А як зірвати його, я не знаю. Бо тут турбіну знімати — це страшний гемор, блін. Це страшний гемор. Я не хочу, я нарешті там її вже виставив, затягнув. О, дивіться, як поварено гарно, йо-моє. Варилося все звичайною сваркою. І це тут, тут і чугун, тут і сталь, тут і ще яка ерунда, блін. Але ніде не січе, не пропускає нічого, то я думаю, що то я ще непогано поварив. Так, тут на турбіні все пучком, воно затягнуто, закріплено. Масло звідси не валить. Не валить, це плюс. Так що будемо щось тут видумувати. Треба поставити його сюди, але перше треба відкрутити крана. Але перше треба злити воду. Поки я маю час, бо в понеділок в мене заказ вже починається. Вже з калимів це будуть другі тридцять п'ять соток. Одні вже виграв, другі це разом сімдесят, то ще останеться майже два гектари ще на калимів. Горати. І ще собі два. Ой, блядь, тут роботи, блядь, тут капець. З тою горанкою і з тим, і з тим краном зараз буде. Фу. У мене тут на кожному цьому от по тряпочці висить всяке. Ця для грязних рук, ця для дуже чистих, ця для середніх. Ой-ой-ой. Треба буде щось. Лакі. Що придумати, скажи? Мокрий чорний нос? Що придумаємо? Смердить, правда?
Прийдеться щось вигадувати, бо, бо треба щось вигадати. Ще от прокладочки купив. Це мої ремонтні вкладиші там. Це клей. Добрий клей. І ще взяв такий герметик. Високотемпературний, чорний. Скільки добрати, тут до рідин, робочу до триста п'ятдесят. Все якраз тут на виході. Коротше, пригодиться він мені. Ну що, будемо щось вигадувати, хлопці. Я надіюся, що побачите другу частину. Вигадаємо. Я думаю, що вдасться. Ну що, хлопці, от що вийшло. Таке колінце. Він каже, люкс, тут такий вход. Трубка пішла по низові, пішла сюди. Тут просто не знайшов нічого іншого, на жаль, краніка поки нема. Поставлений герметик, хомутика теж нема, але не тече нічого. От, взяв так його, відкрутив, злив воду, там в пляшку якусь поставив, чик. Назад воно мішати не буде. Треба буде, то зроблю отак, там стяжечкою причіплю. Це фігня. В общем, така штука. Зручніший злив точно. Ну, це тільки для мене модернізація, то там не для кого. Ну, може, комусь і треба буде, в принципі, там не знаю, кому, бо в мене оця шабатура вся мішає. І тут така трубочка була, ну тут краснув, скільки краски хватило, блядь, на дні балончика було. О, тут покрасив, тут все на герметику, на суперклеєві тут вода же ця трубка, шланг, не тече нічого. Тут так само, тут клеєм мазнув, от дивіться. От, мазнув ту втулочку, там таку резинову прокладочку, щоб воно не цей. Все, залив воду, все, типа, люкс. Ну, без проблем, ну, там на п'ятдесят мілілітрів більше води треба буде влити, допустим. О, це що злялося, я вже виляв багато. Представляєте? Ця хімія ще осталася в сотах, видно, і домивала радіатора, бо злив, пролив і отаке во все. Значить, добре, що кран почав мені капати, і добре, що я взявся за це, щоб доробити це все діло до кінця. Значить, там були помиї. Хомутька десь я найду, ну ця штучка тримає, бо задубів вже герметик, все задубіло, ця фігня тримає, типа вода не тече. Все, а хомутика десь знайду, бо вже кончились ці хомути, а з Китая вони ще не приїхали досі чогось. Нічого, ну поки так. Це може временно, може постоянно, нема нічого більш постоянного, ніж тимчасове, але, але то так.
Скрутив, щоб воно просто там все склеїлося докупи. Все, отака система злив. Так воно виглядає збоку. Нічого не мішає, колесо повертається, типу мішати нічому не буде. Ось така моя робота на сьогодні. Ще ремонтую паралельно витяжку. Блять, потік, сука. Цей герметик. Ладно, розберемося. Ще паралельно витяжку зараз дороблю. Бо ще маю замовлення на оранку, то буде, певно, з неділі, бо дощики в нас ідуть. Та й таке. Ну, звісно, відео в роботі побачите, бо то недалеко тут від мене сто метрів люди живуть. То я попрошу малого та й знімем. Побачимо, як вже з налаштованим всім він буде йти. Ну, всі попереда... поперебираємо передачі всі з другої по четверту. Так, як я собі хотів. Якщо він на четвертій буде собі спокійно, впевнено йти, значить шалость удалась. Отаке, хлопаки. А наразі, добре, хлопці. Прикольно. Будьте всі здорові.